Так, друзі, ще одна машинка сьогодні заїхала. Це Volkswagen Crafter в дубль кабіні на спарочці. Він йде на шестимісний, така машинка просто в ідеалі. Рівненькі, чіткі. Довжина, як обично, три шістдесят. Має ось таке оригінальне прицепне. Дуже гарний стан машинки. Просто. Це у нас дві тисячі шістнадцятий рік. двадцять п'ять дев'ятсот. Це, друзі, у нас парочка з пробігом двісті двадцять шість тисяч на пілоті. Є вібаста заводська, підігрів сидінь, клімат. То ціленьке, без єдиного покрасу. Двигунчик працює ідеально. Все заводське. В общем, всі машини в дубль кабіні, всі ідеальні. Так що звертайтесь, дзвоніть, приїжджайте.